Що там, стрючків нав'язало вже?
Да, нормально. От сформірований вже стрючок получается. І шкідниками, в принципі, поки у нас порядок. Бачиш, бутони чисті, зараз повно починає цвісти ріпак. Тебе яке гілкування, тобто він тільки верхні почали цвісти бутони, а ще он гілкування страшне. От навіщо було вносити фунгіциди, чистота самого листового апарата. Дуже чудово виглядає ріпак, він уже ще й вгору йде, але вже практично по шию така висота рослин брава. Повністю вже поле починає сплітатися гілками. Очікуємо на більш-менш вміняємий урожай в цьому році. Ну, подивимося, як буде. В кого є якісь з приводу цього ріпаку думки, хто думає, що він насипає, а потім якби хто вгадає, образно говоря. Ну, так, виглядає неплохо. От,
Ну, стрючки будуть як квасолі, наверное.
та я думаю, блядь, даже більше. Ну, в принципі, зараз повишення температур очікуємо на кінець неділі. І зайдемо, відпрацюємо інсектицид, дамо фунгіцид. Ну, я думаю, не знаю. Бор не будемо більше всього, що приміняти вже в такій фазі. Я думаю, що смисла немає. Хоча планували, ну, міняємо чуть-чуть план. Фунгіцид, інсектицид і на цьому полі не будемо нічого вносити. А на одному полі, я думаю, що завтра зайдемо і відпрацюємо, ще й амінокислоту дамо. Дякую за увагу. Це іменно те поле з амінокислотою буде вноситися, де трішки підбило морозом. Дякую за увагу.